Час, коли в просторі чимало розмов між письменниками й читачами, й коли енергетика літературного слова збирає книгоманів на акцію «Письменник за прилавком». Вона в Ужгороді має вже понад десятилітню традицію. Цьогоріч її розпочав Мирослав Дочинець.
Це великий прекрасний шанс, знаєте, такого контакту автора, видавця і читача, і книгарів. І це вона об'єднує дійсно людей, які, які одному служать одне, в цьому світі шукають одне, люблять одне, створюють. Так що я радий, вдячний бути тут знову і знову.
На акцію «Письменник за прилавком» Мирослав Дочинець приніс практично всі свої видання. Розповідає про найновіші.
Це є книга моїх афоризмів, яку я зібрав за все життя, бо багато читачів просило цього. Ескізи на павутинні і книжка оповідей філософсько-народного нашого гумору в особі одної людини, неймовірної, унікальної, закарпатця, яку я збирав шість років, Федорцю, приятель сердечний. В наш час це, виявляється, дуже-дуже дуже потрібні речі, які б десь людям давали розраду, які б давали їм якусь, ну, надих, маленьку тиху радість, спокій, благодать.
На різні книжки різний читач, каже письменник.
Це мене завжди дивує, вражає. Ніколи ти не вгадаєш, які саме, кому вони найбільш книги потрібні, цікаві. І читач сам вибирає, як і будь-який товар, будь-якій крамниці.
Діана Симак прийшла, аби придбати щось із творчого доробку Мирослава Дочинця. Колись їй дали прочитати книжку «Криничар», де віднайшла, як і кожен читач, щось своє.
Книжка зацікавила тим, що це був дуже такий цікавий етап в моєму житті. Я тоді тільки почала захоплюватися йогою, і саме в цій книжці я побачила дуже багато підтверджень йогічної філософії. Тобто вона була для мене таким відкриттям в свій час, вона зробила дуже великий вплив на мене саме в той період життя, і саме тому, напевно, я так захоплююся <laughs> творчістю цього письменника.
На акцію приходять і ті, хто сам пише книжки. Ужгородець Йосип Ганич прийшов і поспілкуватися з Мирославом Дочинцем, і взяти необхідну інформацію для своєї книжки про філософів Закарпаття, над якою нині працює.
Я приходжу на ці зустрічі майже завжди, мене цікавить новинки, які є в літературі. Ну, а Дочинець має багато книг, які дуже цікаві. Він пише на такі теми, наприклад, про здоров'я. У нього є книги, як лікуватися травами. Це мене приваблює. Але найбільше мені подобаються його афоризми.
мудрості. Но, і я ся чудую, звідки він то бере.
Війна змінює кожного, а отже і вчить глибше пройматися літературою, каже Мирослав Дочинець.
Книга, слово стає не просто розвагою, оповідками чи якимись історіями, а стає якоюсь уже бронежилетом нації. На слово опирається наша нація, особливо в останній час. І це дуже приємно, що ми носії цього слова.
Мирослав Дочинець наголошує, не слід забувати про війну та робити свій внесок у перемогу. До речі, він намагається підняти дух військових своїми книжками. Періодично відправляє на фронт, до прикладу, «Вічника», «Дітей папороті», «Світован», «Многії літа, благії літа». Тобто щось, що надихає й допомагає віднайти власну точку опори. Війна змінила всіх, і ми вже ніколи не будемо тими, ким були досі. Та й навіть не знаємо, якими будемо завтра, акцентував письменник. Війна – великий перелом, тож маємо шукати в собі резерви. Як на фронті, так і в тилу. І там, і там це часто віднаходять саме в книжках. Акція «Письменник за прилавком» триватиме щодня, крім вихідних. О чотирнадцятій нуль нуль поціновувачів літературного слова чекатимуть різні автори. Завершиться акція восьмого грудня.